Ну що, одягнулась Маджеста. Краля, краля. Що тут казати? Красуня. Ну, колір бомбезний, колір питань немає, але він хоче також, так як і вигляд його ніжний, гарний, то і уходу хоче. Дивіться, сонечко якраз мені під, під руку виходить, тому що фарба така недешева, Денис заливав. Я відказався фарбувати, тому що, ну, чуть-чуть реально зассав, скажімо так. Тому що одне, що кофр тут не його рідний, і я поставив так, як для комплектності, воно буде підганятись підкріплення. Я підставив. <clears throat> Але так як це її буде, то вже щоб бачили. Запускається, вона все добре. Ось ключ, функція старт-стоп. Ну, таке, ми здружились навіть з покращиком, який, тому що там і деякі елементи. І, коротше, взагалі ми на одній волні вийшло. Ну, і виявилось так, залив він краще. Але я їй скажу в своє оправдання, я йому дав декілька хороших підказок на рахунок пайки пластика. <laughs> Тому що він відговорками, що тоненький зараз роблять, не з дядем Бодем, бо дядя Бодя давно це вже робить. Але воно добре, тому що коли люди спілкуються, вони відкривають один одному, і, і воно і для людей краще, тому що краще робиться. Ну і швидше самому навіть. Гарна така, нема питань. тринадцятий рік, двісті п'ятдесятка, Yamaha Majesty. Я її тут в майстерні роздягав. Робили гальма, змінювали колодки, не було ззаді, тут прокачали гальмівну систему, це також все відновлювалося. Рідини замінювалися, е, передні пера Вітьок перебрав, буде тестувати. Зараз пішов дощ і не хочеться. <laughs> Розумієте, не хочеться. Протестується, ну, амортизація. Двигунчик взагалі тут шепче, не хочу запускати, щоб кофр не, не впав. Ну і буде служити нормально так. Деякі були нюанси, там лампочка, щось таке. Ну, тринадцятий рік це не двадцять третій, самі розумієте. Кофр, титан, власник. Власник возить і виготовляє дрони. Допомагає. Бачите? Тема. Хопа, і пішов. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Крутяк. І воно от відщолкується раз на, на таке. Ну, вже придумається, як зробити кріплення ті люди, які цим займаються. Буде служити власнику така ось краля.